Мене звати Ніколас Карма.
Мамія!
Ти на тяжкому люксі підкоряєш столицю.
На мені сьогодні українські бренди, актуалочка, коли це ще не було мейнстрімом.
Ага.
Костюмчик тепленький, десь 10к.
Костюм 10 тисяч?
Да.
А який бренд?
Це дав. Хустка, я вже й забула.
Так.
Ні, це не хіджаб, тому що ви розумієте, ця довжина топа не може <laughs> дозволити носити хіджаб. І це подарунок. Взуття — це моя улюблена хвоя, 6К. Тут навіть нічого не влазить, але крім грошей, ну, можливо, десь 8 в районі, десь так.
У вас є спідня білизна наверху, прям видно її.
Да, це дешево, це, мабуть, до тисячі десь так.
А де ви працюєте? Ким ви працюєте, що вам до тисячі дешево?
Ну, я розвиваюся зараз в інформаційних технологіях.
Ви сама звідки?
З Ірпеня.
А скільки вам років?
Ну, а що це таке запитання?
А от таке запитання.
<laughs> Вичекаємо.
Ви соромитесь свого віку?
Ні, не соромлюся.
Ну то все, кажіть.
25 <laughs> буде.
А бачите, я такий маніпулятор одразу. Ви соромитесь? Ні, не соромлюсь, 25. Ви живете в Синергія Сіті?
Так, я в Синергія Сіті живу в 10-му будинку.
А в...
В квартирі, чи це вже не потрібно?
Не кажи, не треба. Дякую вам щиро, дуже приємно було поспілкуватися.
Дякую вам. Можна обійню?
Та, звісно. Синергія Сіті – це курортне містечко поруч із столицею в Ірпіні. Це закрита, безпечна та безбар'єрна територія з внутрішньою інфраструктурою, двором, садом, входами на рівні землі, архітектурою, що створює відчуття відкритого простору. Є дитячі ігрові зони та багатофункціональне спортивне містечко, а поруч ліс та набережна. А ну ще раз. Курдебеля.